Вітаю вас! Ви дивитесь «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. З цього випуску ви дізнаєтеся про головні події тижня, що минає. 25 лютого виповнилося 3 роки з дня інавгурації президента України Віктора Януковича. З цієї нагоди мер Руслан Токар розповів в своєму інтерв'ю, що вдалося зробити протягом цього часу, та зупинився на планах. За 3 роки правління Віктора Януковича органи виконавчої влади працювали над реалізацією соціально-економічних ініціатив та програм «Україна для людей».
Украина для людей, вот в рамках вот этого тезиса, то я думаю, Никополь сегодня проявляет, да, действительно большую активность. Вся информация, которой мы обладаем, с точки зрения тарифов, которые, как бы там ни рассказывали, не сохранились и сегодня работают, и водоканал сегодня Никопольский в Днепропетровской области один из на лучших позициях находится. Поэтому и тариф у нас один из самых низких. Проезд, который сегодня, да, поднимается у нас, его фиксируем мы, да, и развиваем количество социальных автобусов, где, к сожалению, не то что рубль 25, извините, к сожалению, к счастью, а бесплатный проезд для людей пенсионного возраста вообще бесплатный.
Дніпропетровська область і наше місто беруть участь у пілотному проєкті реформування системи охорони здоров'я. Завдяки цьому в Нікополі відкрито 8 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, які забезпечені відповідною сучасною медичною технікою. Повністю оновлено парк швидкої медичної допомоги, а всі сімейні амбулаторії забезпечені легковими автомобілями марки «Джилі». В минулому році була затверджена всеукраїнська програма «Доступне житло», яка передбачає будівництво нового житла та надання іпотечних кредитів на пільгових умовах. В першу чергу нею зможуть скористатися сім'ї медиків, педагогів, багатодітні родини. Також передбачається будівництво багатоповерхівки на 48 квартир.
Что касается Никополя, мы в этой программе будем участвовать в любом случае. У инициативы президента и инициативы губернатора, вице-премьер-министра и губернатора нашей области Дмитрия Валерьевича. То есть они в любом случае найдут свое подтверждение и в городе Никополе, и Никопольский городской совет в этом вопросе на 100%, ну, по крайней мере, фракция партии регионов, да. Я как руководитель полностью этому привержен. Может быть, кто-то был, может быть, против, но вот мы однозначно в этой динамическом таком направлении уже на сегодняшний день проголосован бюджет, где 2 миллиона выделено на строительство этого дома. Это вопросы компенсации первого взноса для людей, которые будут приобретать в этом доме. То есть на сегодняшний день доработка идет документальной базы. Город Никополь в лице городского совета, наверное, всей территориальной громады своими возможностями хочет поучаствовать в этой программе, тоже вложить свою лепту, скажем, в вопросы строительства этого дома и помощи молодым семьям. Этот дом будет построен на улице Первомайская, перекресток пересечения Карла Либкнехта, это Первомайская, это первый дом, который там уже будет. И вопрос, принципиальная площадка, которая будет следующая, это напротив исполнительного комитета, вот.
На этом пустыре, который уже давно нужно каким-то образом благоустраивать. Да, за музеем сегодня, за зданием музеем, там начнется еще строительство. Микрорайона, да, то есть мы, по крайней мере, начнем это делать. То есть не один, два, три дома мы посмотрим по динамике, но в любом случае это делать нужно.
За 3 роки, вважає міський голова Руслан Токар, зроблено багато, проте є ще чимало питань, над якими потрібно працювати. Це і будівництво та реконструкція доріг, благоустрій територій міста та розвиток соціальної сфери.
Очень много сделали, не потому что я хороший, те же дороги, да? Да, понятно, там где-то что-то ямка выбилась, все будет отремонтировано, вопросов нет. Но целое сплошное покрытие появляется. Ну вот уже дорога, вот она лежит. Да, плохие грунты, да, у нас дорог как таковых нет, потому что снизу дороги нет. Их насыпали щебенкой, их просто не делали качественно. Делать ее по новой, это мы надо город перекопать. Но вот, смотрите, она уже третий год лежит. Она же лежит? Лежит. Она пролежит еще 10 лет. Пролежит. Ее нужно правильно обслуживать, и за 10 лет мы все дороги такие сделаем. Да, где-то все несовершенно, да, это инженерные вопросы. А планомерно все нужно будет. И дома также отремонтируем. Да, не быстро. Да, многие крыши текут. Но вопрос же опять контроля, совместного контроля. И сколько мы этих крыш отремонтировали? Вы простите меня, за 20 лет независимости столько не отремонтировали, сколько мы за годы отремонтировали. Поэтому вот чего добились? Наверное, вот этого.
Уже більше року в місті діє заборона на продаж алкогольних напоїв після 22-ї години. Проте, на жаль, не всі підприємці дотримуються рішення сесії. Так днями міський голова Руслан Токар разом із депутатами провів рейд, під час якого виявили тих, хто порушує громадський порядок.
З початку прийняття заборони продажу алкогольних напоїв після 22:00 майже всі підприємці дотримувалися цього рішення, але, як виявилося в ході рейду, деякі заклади зухвало порушували закон. Мало того, що вони відпускають алкоголь в пізній час, але роблять це без ліцензії та інших дозвільних документів. Під час перевірки виявили декілька подібних місць. Одним з таких закладів став нічний клуб «Ресора», власник якого не мав жодних документів на ведення діяльності та ще не дотримувався елементарних правил пожежної безпеки та санітарних вимог. Подібна ситуація виявилася і в розважальному комплексі «Майамі». За словами власника, дозвільні документи знаходяться на стадії оформлення. Провели і контрольну закупівлю горілки в торгівельному павільйоні «Вавилон». Там продавець без жодних питань відпустив пляшку оковитої і навіть видав чек, на якому значився час 22:19. Під рейд потрапив і на перший погляд законослухняний та порядний заклад – піцерія «Челентано». Не дивлячись на те, що на касі стояла табличка про заборону продажу алкоголю після 22-ї, дівчина відпустила члену комісії пляшку пива. За фактами всіх виявлених порушень правоохоронці склали адмінпротоколи, та всім горе-підприємцям доведеться сплатити штрафи, а деяким з них навіть загрожує кримінальна відповідальність. Міський голова Руслан Токар висловив принципову думку, що подібних закладів в місті не повинно бути, отже і рейди будуть проводитися постійно.
Нещодавно в палаці урочистих подій відбувся незвичний захід під назвою «Дівоча краса. Довга коса», під час якого 10 нікопольських красунь демонстрували своє довге розкішне волосся. На святі дівочої вроди побували і наші журналісти.
В оригінальному заході взяли участь 10 довгокосих красунь Нікополя. Всі вони прийшли на свято не самі, а зі своїми родинами в повному складі. Про кожну власницю розкішного волосся був знятий та презентований відеоролик, в якому розповідалося про її сім'ю, досягнення та мрії. Потім відбулося дефіле дівчат, на якому вони продемонстрували свої довгі густі коси в повній красі. А гарний настрій присутнім дарували талановиті вихованці будинку дитячої творчості. Всіх учасниць було нагороджено пам'ятними дипломами з їхніми фото, сувенірами та солодкими подарунками. Нагадаємо, що це свято краси щороку проводиться і набуває популярності в Нікополі за ініціативи депутату міськради від партії регіонів та директору Палацу урочистих подій Раїси Кисельової.
Завершились відбори на кращих нікопольців, які братимуть участь у конкурсі «Нікополь має талант». Цього разу серед 50 учасників суддям було нелегко виявити кращих. Проте не всім цього разу і посміхнулася доля. Подробиці дивіться далі.
В цьому році взяти участь у конкурсі талантів виявили бажання 150 нікопольців. Протягом 4 тижнів вони виходили на сцену культурно-дозвіллєвого центру, намагаючись переконати жюрі, що саме їх талант вартий головного призу. Останній відбір став наймасштабнішим за кількістю учасників та жанрового розмаїття. Більше півсотні городян виявили бажання використати свій останній шанс, тому прослуховування проходило в два етапи. В першій частині виступали солісти-танцюристи і хореографічні ансамблі, читці поезії, інструментальні колективи, гімнасти та циркові акробати-гумористи. В другій частині свої здібності демонстрували вокалісти.
Мишки та жена, Мишка же ж во втором классе. Ах ты шутница! Я сказал, им уже надо будет. Понадобится, значит.
Після п'ятигодинного кастингу суддівська трійця пропустила далі 34 конкурсанти. За результатами всіх відборів у чвертьфіналі будуть змагатися 92 учасники.
Мы закончили отбирать талантливых людей нашего города. Мы так приуныли поначалу, это были сплошные вокалисты, потом подтянулись хореографы, а теперь это были и циркачи, и битбоксеры, и сегодня вы видели, какие были каратеисты и какие были у нас казаки. В общем, Есть таланты в нашем городе и есть таланты талантов.
Більшість учасників до перших виступів готувалися самостійно. В основному журі оцінювали не лише здібності конкурсантів, а й номер взагалі. Але були випадки, коли талант конкурсанта отримував високу оцінку, а от його презентація залишала бажати кращого. Тепер у підготовці до майбутніх виступів артистам-аматорам допомагатимуть професіонали-консультанти.
Мы подобрали им репертуар. До 1 марта им нужно принести готовый номер, и мы разрабатываем стратегию дальнейшего выступления.
Мне досталась такая вот нелегкая участь, это работа с рэперами нашими никопольскими. Конечно, да, они звонят, они пишут мне ВКонтакте, они пишут нам в группах. Вот, с ними, в принципе, очень интересно, да, они обращаются, мы с ними работаем, подбираем им репертуар, в принципе, но они большинство пишут сами. Вот, также работаю со взрослыми вокалистами, ну, в принципе, интересно.
Відбіркові кастинги стали знаковою подією у житті міста, і значна більшість глядачів у залі прийшли не лише повболівати за своїх фаворитів, а й культурно та змістовно провести вільний час.
Мы болели за всех, хотели за талант Никополя. Хотелось посмотреть на талантливых ребят, людей. Очень довольны. Посещаем уже третий выходной и обязательно весь конкурс хотим просмотреть.
Вже у квітні стартують кастинги чвертьфіналу конкурсу «Нікополь має талант». В учасників є ще час добросовісно підготуватися і здивувати суддів. Адже чим далі, тим запеклішою і цікавішою стає боротьба за сертифікат у 10 тисяч гривень від Партії регіонів.
Дівчата в кольорах улюбленої команди, які танцюють і створюють складні акробатичні композиції на стадіоні перед матчем і в перерві між таймами, стали в Україні уже звичним видовищем. У нашому місті це заняття лише приживається. Наразі в Нікополі проходить новий масштабний, яскравий та видовищний конкурс змагання із черлідингу.
За звання кращої команди підтримки в чвертьфіналі, який проходив на стадіоні «Металург» імені Куценка, змагалися 24 шкільних колективи. До складу кожної команди входило по 15 учнів з 5 по 11 клас. Дівчата з помпонами у яскравому вбранні демонстрували професіоналізм, майстерність і запальний настрій. Адже черлідинг – це не тільки поєднання акробатики, гімнастики, танцю, аеробіки, фітнесу, а й гарний естетичний вигляд та вміння створювати особливу вболівальницьку атмосферу. Прискіпливе, але компетентне журі, яке складалося з трьох хореографів-професіоналів, оцінювало конкурсантів за декількома критеріями – технічність, синхронність, артистизм, композиція і зовнішній вигляд.
Замечательное мероприятие такое, которого не было, которое оторвало детей от просто сидения дома и вот привело в этот спортивный зал. Подготовка Очень хорошая. Все поработали, потрудились, друг на друга посмотрели, сделали выводы. Надеюсь, что в следующем туре будет еще лучше.
За результатами даного відбору до полуфіналу вийшло 15 команд, які набрали найбільшу кількість очок. Лідерами чвертьфіналу стали дівчата зі школи номер 22. Ті учасники, яким не вдалося пройти в наступний тур, не сумують. Кажуть, будуть готуватися більш завзято та прийдуть боротися за перемогу наступного року.
Мы не прошли, но мы не обижаемся. Мы в следующем году пройдем.
Столько сил было вложено в этот танец, мы действительно старались, мы думали, что мы пройдем.
Еще будем стараться продолжать.
Да, но мы сделаем все лучше, и у нас все получится.
Кожна з команд готувалася до конкурсу довго та ретельно протягом місяця, а деякі цілком самотужки, не маючи підтримки хореографа чи постановника.
Очень понравилось, готовились усердно. Просто мы еще дальше будем готовиться до первого места, чтобы у нас все было идеально. Все.
Нас отпускали с уроков, тренировались, конечно, много раз тренировались, но мы добились того, чего хотели.
Ініціатор змагань міський голова Руслан Токар сподівається, що в Нікополі вдасться створити та виховати сильну команду підтримки, яка гідно зможе позмагатися на всеукраїнському рівні.
Все самое хорошее, что можно было бы отразить в спорте, мне кажется, в этом соревновании было. Почему сегодня, я говорю, и не вырастить профессиональную команду, которая будет представлять наш город на региональных, на украинских соревнованиях.
Нагадаємо, що змагання відбуваються за фінансової підтримки партії регіонів. Конкурс планується проводити щорічно.
В Нікополі відбувся фінал міського конкурсу «Стар Данс», в якому брали участь шкільні танцювальні колективи. Хто здобув перемогу, дивіться далі.
Конкурс «Старданс» став для міста традиційним і проводиться декілька років поспіль. Цього року в фінал танцювального дійства вийшли 6 шкільних колективів, які боролися за звання найкращого. Змагання проходили в декілька етапів: конкурс імпровізацій, інтелектуальна вікторина, змагання капітанів та домашнє завдання з хореографії. Всі учасники отримали звання в різних номінаціях та цінні подарунки, а перемогу здобула команда «Мікс» зі школи номер 5. Переможці розповідають, тренувалися завзято та ретельно. Всі номери готували самостійно, без допомоги хореографа.
Каждый день тренировались, нас учителя отпускали с уроков.
Да, большое спасибо учителям, да, они проявляли терпение.
Готовы нас уже убить на самом деле.
Да.
Ну, заняли первое место, порадуем их, они нам, надеюсь, Простят.
Надеюсь, да?
Організатори не нарадуються, що останнім часом в місті активно проводяться різноманітні конкурси та акції для талановитої молоді.
У нас впереди еще много планов и много конкурсов. Мы надеемся, что будем сотрудничать вместе с нашей партией регионов. Спасибо им огромное.
Завдяки подібним конкурсам народжуються нові зірочки місцевої сцени, адже найкращі учасники тепер матимуть змогу виступати у концертних та розважальних програмах міста.
І на цьому нашу інформацію вичерпано. Я прощаюся з вами, бажаю гарного весняного настрою і лише позитивних новин. Побачимось!